Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Це Маша Ляшенко, і я хочу порозмовляти з вами сьогодні про турботу. Як бути, коли весь час турбуєшся? І для когось з нас це не так, ми не турбуємося цілий час. Але для когось це насправді так. Ми турбуємося. І не можемо інакше. Що для вас є реальністю? Ви іноді турбуєтеся? Або турбуєтеся постійно? І часами, час від часу навіть не помічаєте, що десь там, позаду, на фоні, на бекграунді таким є та турбота. І ви, мабуть, навіть думаєте про щось інше, робите щось, але десь там воно як та трансформаторна будка. Воно віддає напругою. Коли ви десь позаду, там в своїх думках все одно постійно повертаєтеся до турботи. І що це насправді? Турбота – це коли ми насправді дуже не хочемо, щоб щось сталося. Не хочемо, щоб це сталося. Але ми не можемо нічого з цим зробити. Але можемо думати про це. І тоді ми кожен час малюємо собі картини, в яких це страшне вже сталося, і нам важко. І це дає нашому мозку сигнал посилати нам в тіло гормони стресу. І ми б хотіли, щоб було легше, але ми турбуємося і не можемо зупинитися. Якщо це про вас. Чи розумієте ви, що ваша турбота, вона надходить не від обставин, тому що цих обставин, яких ви боїтесь, їх немає. Є тільки ваші думки про майбутнє в тих обставинах. Для вас або для людини, яка для вас дуже близька і важлива, а може для вашого міста, може для вашої країни.
І зараз дуже багато людей турбуються. Просто зараз. Тому що ми дуже хочемо, щоб був мир, щоб було мирне, щасливе, вільне життя у нас вдома. І іноді здається, що не можна не турбуватися. А як так? Як можна не турбуватися, коли війна ще не скінчилася? Як можна турбуватися, коли наш дім не є вільний в якихось містах? Адже ми вирішуємо, чи ми робимо ті обставини приводом, причиною, приводом, так, для нашого спокою, чи ми здатні знайти спокій всередині. Іноді ми забуваємо, але потім повертаємося до цих новин і турбуємося. І розумієте, потім ми навіть можемо засуджувати себе, що ми забули. Ми забули, що війна. Але наше тіло би не витримало, якщо б ми не відмикали себе від тої турботи, від тої напрузі, від тої напруги, в якої наше тіло вже знаходиться дуже давно. Тому я хочу запропонувати вам помічати, коли ви забігаєте вперед, в майбутнє, в страшне майбутнє, не в добре майбутнє, коли вже все добре, коли перемога, коли буде що інше робити і будувати, але якийсь певний дуже складний період вже буде позаду, буде новий. Але той, що зараз, вже буде пройдено. І чи помічаєте ви, що ви забігаєте вперед? Вперед в часі. І коли ви це замічаєте, коли ви це помічаєте, помічайте, як воно в тілі відгукується вам. Чи то стрес? І тоді це запрошення повернутися до теперішнього часу, до цього часу, де є життя, де ви можете щось зробити. І, власне, ви можете зрозуміти, що саме ви можете зробити в цьому житті зараз.
Адже це bardzo дуже важлива звичка відрізняти час теперішній, зараз, реальність, і не тільки десь там час теперішній, але й там, де ви є. І час майбутнє, якого ще немає. І ми сподіваємося, що не буде тих страшних картин. Вони не стануть реальністю. Але якщо вони стануть реальністю, ці страшні картини, ви будете потребувати всіх ваших ресурсів – фізичних, моральних, духовних, інтелектуальних. Але ви вже будете виснажені тим, що ви живете в цих картинах, в цих обставинах, в ілюзії тих обставин вже зараз. І ви руйнуєте себе. Замість того, щоб бути присутніми в життю зараз, щоб якщо прийдуть ці більш важкі обставини, ви були б готові. Ви були б готові і здатні краще відреагувати на них безпосередньо, коли це буде в реальності. Адже зараз є дуже іншого, дуже багато інших речей в вашій реальності. І вам є що робити, вам є на що реагувати, вам є як допомагати, кому допомагати, як проявляти свою любов, що робити сьогодні в цих обставинах, де ви є. І коли ми присутні в цих обставинах, коли ми є, це є дуже добре, тому що ми додаємо себе. Ви додаєте себе, людину, яка любить, кохає, людину, якій не байдуже, людину, яка хоче щось змінити, хоче на щось вплинути. І коли ви додаєте себе в цей світ, в такому стані, в доброму стані, то ви наближаєте прекрасне майбутнє. І тоді кожен наш теперішній день може бути добрим. Доброго дня вам! До завтра!